Всім доброго дня. Дубль номер 6. Обзор Pandora. Контролечки. ALT 205. В принципі, у нас в неї 5 функцій. З роз'ємів у нас роз'єм підключення крокодильчика заводського, роз'єм USB для прошивки. Секундочку. В ній у нас є 5 режимів. Вмикається вона, можна тримати, можна два рази раз. І вона вже вимкнулася. Перший режим у нас VoltSense. Підключаємо роз'ємчик. Масу беремо від роз'єму. От. Світиться червоним. Показує, що у нас там робиться. Включаємося. Каншина. Ну, якщо ми на масу, у нас світиться зеленим. Ззаду теж індикація є, що там плюс чи мінус. Коли на каншину наводимо, у нас перемигування таке, як салатовий колір виходить. Йшла вона як в подарунковому наборі. Це у нас такий барсеточка, 4 лопатки для розбору. Ну, в принципі, я ними так і ніколи не користувався. В основному для збереження контрольки. Перша функція у нас замір напруги. В цьому режимі теж можна дати на напругу короткочасного навантаження 1 кОм або 50 Ом. Щоб визначити там просто якийсь окислий обрив провода, чи щось більш, більш серйозна напруга, просідає чи ні. Другий режим у нас замір частоти йде. Ну, я, в принципі, ним ніколи так і не користувався. Теж на ньому можна давати напругу. Третій режим — це замір часу відкриття в мілісекундах, ну, подачі сигналу в мілісекундах. Четвертий генератор сигналів. Він тут перемикається, можна міняти різну частоту сигналу. Можна прозвонювати провод, втикаємо з одної сторони, а на другій стороні контролькою дивимось, на якому проводі у нас мигає. Теж як варіант. І третій самий Той, раді чого я його купляв, це цифрові шини. Беремо, підключаємося до каншини. Шина CAN Low. Нажимаємо. І чекаємо. Чекати будемо довго, тому що каншини на автомобілі нема. Автомобіль не хоче зв'язуватись блоки, блок двигуна, блок коробки, АБС. Тому і не приїхав. Немає каншини. І знову нажимаємо. Нажимаємо 50 Ом. І пішов тест. І теж вона тут не знаходить ні CAN High теж не знаходить. І нема. Оце основне. Я брав її як міряти вольтаж. В основному це для CAN шини їх брав. Для цифрових шин. Не тільки CAN, але й всіх цифрових шин. Вона їх бачить і показує. Користуюсь вже десь 2,5 роки. Працює вона від батарейки. Ну, батарейки, в принципі, якщо дорога, міні-пальчик хватає надовго. Голочка гостра, є підсвітка. Підсвітка у нас один раз нажимаю, у нас світиться фонарик. Рекомендується вона якби для встановлення тих, хто встановлює сигналізації. Ну, я користуюсь нею як бистра діагностика. Є каншина, нема каншини, якісь вольтажі без мультиметра. Ну, в основному як експрес-діагностика, не достаючи якісь більш серйозні прибори вже, як осцилограф і все інше. Виїзд в польових умовах, якщо автомобіль не запускається, то я беру Пандору, беру діагностику, ноутбук, ThinkDiag. Зараз вже буду брати тестер OBD розйому, димогенератор, ну багато чого. Ну, по електроніки це у нас там джампстартер, сама діагностика, Pandora. А, ще ж є токові клещі для постійного струму, їх теж беру з собою. Ну, в принципі, все. По Пандорі дуже гарна річ. Рекомендую, тому що з нею набагато легше працювати в ремонті більш-менш <laughs> нових і автомобілів, яких багато, багато, багато блоків. То з нею буде набагато краще. Ну, заводський шнур, я б не сказав, що дуже гарний. Я завжди чіпляюсь подовжувач. У мене є подовжувач з крокодильчиком, ним цепляюсь за масу. Бо крокодильчик маленький і вічно хоче десь втікти <laughs> з-під рук, відскочити, ну, не дуже вдобно. Ну, як користуюсь вже довгенько, то всім рекомендую. Дуже гарна річ. По поводу каншин, то коли нею користуюся постійно, то вставив і по вольтажу, який там максимальний вольтаж, мінімальний, вже орієнтуюся, є там каншина чи нема. Якщо я підключився, бачите, майже один і той самий вольтаж. Тобто у нас каншини десь засаджені, якийсь блок саде. Ну, якось так, будемо дивитись далі. Всім дякую, до побачення.